Вибач, мамо, але у нас місця для тебе немає, заявила мені донька, коли я потрапила у скрутне становище. А що мені тепер робити, питаю. Ти все життя брату допомагала, от тепер і до нього йди. Не ображайся, але так буде справедливо, сказала вона. Йти до сина для мене теж не був варіант, адже невістка моя не вельми хоче, щоб я з ними жила. Вона переконана, що мама має бути біля доньки. Не думала я, що, маючи двох дітей, я на старості на вулиці опинюся, бо ні донька мене не приймає, ні син. У мене в житті сталася дуже неординарна ситуація, і я тепер просто не знаю, що мені робити. Кілька тижнів тому не стало мого чоловіка, і я залишилася без домівки. Справа в тому, що останні шістнадцять років я жила з Віктором, вважала його своїм чоловіком, хоча офіційно ми з ним не були розписані, бо не бачили в цьому потреби. У чоловіка мого була трикімнатна квартира, тож я пішла жити до нього. У мого чоловіка є єдина донька, яка жила в іншому місті і приїжджала до батька вкрай рідко. У мене двоє дорослих дітей, доньці залишилась наша двокімнатна квартира, бо вона першою вийшла заміж, а син не мав власного куточка. Тому я весь цей час і допомагала синові. Віктор мій добре заробляв, живучи з ним я практично ні на що не витрачала гроші, тому всю свою зарплату я відкладала, а потім всі свої збереження віддала сину, коли він купував квартиру. Донька моя знала про це, але не мала нічого проти. Я свідомо допомагала лише сину, бо вважала, що донька вже отримала своє, коли я їй житло віддала. Квартиру свою я відразу оформила на неї, щоб вони з зятем змогли відчути себе повноправними господарями. Тож виходить, що я думала лише про дітей, а про себе треба було подумати. Коли раптово не стало Віктора, приїхала його донька і дала мені два тижні, щоб я виселилася. Квартиру вона хоче відремонтувати, а потім продати. Чоловік заповіту не залишив, і по закону його донька виходить єдина спадкоємиця. На такий поворот я аж ніяк не сподівалася. Жила собі і була впевнена, що житлом я забезпечена. Та реальність виявилася такою, що на квартиру чоловіка я могла претендувати лише через суд, а у мене грошей не було. І тепер мені треба з'їжджати, а нема куди. Логічно було б повернутися до себе в квартиру, але там дочка з чоловіком і двома дітьми. Донька сказала, щоб я не ображалася, але у них місця немає, і порадила мені йти до сина. Адже всі ці роки я підтримувала фінансово лише його. Я б не проти, але син теж не хоче, точніше його дружина не хоче, щоб я з ними жила. Вона мені так прямо і сказала, що у них місця мало, і що у неї є своя мама, якщо на то пішло, а у мене є дочка. Але невістка знайшла вихід, вона порадила мені їхати на заробітки в Італію. Там зараз працює її мама, і сваха готова мене зустріти і допомогти з роботою. Варіант непоганий, але мені страшно, я ж ніколи не була за кордоном. Зараз мені п'ятдесят сім років, чи варто мені щось змінювати? І що, всі заробітчанки ось так їдуть і заробляють відразу собі на квартиру? Хм, я в цьому не впевнена. Яке рішення буде найправильнішим в моїй ситуації? Так виглядає, що Італія для мене найкращий вихід. А от від дітей своїх я такого не сподівалася. І чому невістка мене відправляє до доньки? Невже так і справді має бути?